Вітаю вас, любі діти! Як радіємо ми вже трошки теплому, яскравому сонечку у небі та білим хмаринкам навесні. Справді? Пропоную сьогодні зробити ось таке сонечко з хмаринками з пластиліну. А як саме, зараз покажу. Щоб зробити ось таке весняне небо, нам з вами знадобиться невеличкий аркуш паперу або картону, на якому ми будемо розміщувати сонечко та хмаринки, дощечка для пластиліну та пластилін жовтого та білого кольору. Отже, спочатку ми трошки прибираємо в бік аркуш паперу та беремо жовтий пластилін. Від нього нам потрібно відщипнути досить великий шматочок. Ось так. Далі ми розігріємо його добре в ручках, розімнемо та будемо скочувати у велику кульку. Ось так. Тепер нам цю кульку треба сплющити. Кладемо на дощечку та добре притискаємо пальчиками або навіть долонькою. Ось так. Тепер обережно забираємо наше сонечко з дощечки та приліплюємо на аркуш, притискаючи також пальчиками. Тепер ми будемо робити нашому сонечку промінчики. Для цього беремо знов жовтий пластилін, але відшипимо вже невеличкі шматочки, з яких будемо скочувати ковбаски. Розминаємо. Ось так формуємо невеличку ковбаску, а далі вже її розкочуємо. Подивіться, який довгий промінець в мене вийшов. Я знов кладу перед собою аркуш та приліплюю цей промінець однією стороною до сонечка. І ось так, притискуючи пальчиком, відвожу його у бік.
Таким ж чином я відчіпую ще один шматочок. Теж формую невеличку ковбаску, розкачую її в довгий промінець і буду ось так навколо сонечка приліплювати їх. Ось в мене вже другий готовий. Так само притискаю до сонечка однією стороною і добре приліплюю. Так само робимо інші промінці. Ось таке сонечко в мене вже вийшло. І зараз я вам покажу, як можна зробити хмаринки. Робити їх ми будемо, звісно, з білого пластиліну. Відчіпуємо невеличкий шматочок, також добре розминаємо в ручках, робимо кульки. Ось така невеличка кулька швидко в мене вийшла. Притискаю пальчиком, розплющую її. Ось так. Далі обережно забираю з дощечки, так, трошки вирівнюю її і приліплюю до аркушу. Так само роблю наступну кульку, теж її розплющую. І приліплюємо біля першої. Ось так. І ще роблю третю кульку. Розминаю, розкочую, розплющую та приліплюємо ось так. Подивіться, у нас виходить ось така хмаринка. Таким чином я зараз зроблю ось тут невеличку ще одну хмаринку. І ось така весняна поробка з пластиліну у нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.